Всім привіт! Мене звати Олена, я Sales та Support Team Lead в компанії Keyapp, яка займається аналітикою та просуванням мобільних додатків на Google Play та App Store. Сьогодні хочу трохи розповісти про те, що таке ASO та хто такий ASO-фахівець. ASO або ж App Store Optimization – це процес оптимізації додатків на сторах. Найбільш популярні стори наразі це Google Play та App Store, хоча існують і інші, наприклад, App Gallery. ASO а, направлено на те, аби підвищити видимість додатку в магазині, а також аби залучити як можна більше органічних користувачів. Органічні користувачі – це ті, які знайшли ваш додаток самостійно. Тобто не ви знайшли їх, наприклад, за допомогою реклами, за яку ви заплатили, а вони зайшли на Google Play чи App Store, побачили ваш додаток, вподобали його і потім завантажили. ASO включає в себе текстову і візуальну оптимізацію. Коли ми говоримо про текстову оптимізацію, перш за все, це збір семантичного ядра для додатку, тобто пошук тих пошукових запитів, які пов'язані з вашим застосунком. Ці пошукові запити також мають назву ключові слова. А далі текстова оптимізація включає в себе написання текстів для додатку, тобто це назва та опис додатку. В цих текстах зазвичай використовуються ті пошукові запити, які ви вже знайшли до цього. Таким чином, текстова оптимізація впливає на видимість додатку на сторі. Тобто текстова оптимізація надає користувачам можливість знайти ваш застосунок по певним пошуковим запитам. Коли ми говоримо про візуальну оптимізацію, вона включає в себе створення іконки, скріншотів, промо-відео. Візуальна оптимізація вже впливає на те, чи ваш додаток сподобається користувачам і чи вони, наприклад, побачивши іконку додатку, захочуть зайти на його сторінку, дізнатися про нього більше і потім завантажити. Наразі на Google Play та App Store доступні мільйони додатків, і таким чином ASO є одним із найважливіших інструментів, за допомогою яких можна залучити органічних користувачів. Адже органічні користувачі – це найважливіший тип трафіку, за який розробник додатку не платить, і зазвичай органічні користувачі знають, який тип додатку вони хотіли б завантажити. Коли вони заходять на Google Play чи App Store, наприклад, і вбивають пошуковий запит «пазли», вони розуміють, що вони хочуть скачати саме таку гру. Таким чином, надалі вони вибирають серед тисяч ігор, пов'язаних з пазлами, і ASO сфокусоване саме на тому, аби додаток був видимий по цьому пошуковому запиту, і аби користувачі вподобали його, зайшли на сторінку і скачали. Таким чином, ASO-фахівець – це людина, яка займається оптимізацією додатку. А його відповідальність – це створення текстової оптимізації, створення Т З на візуальну оптимізацію, тобто на створення іконки, скрінів, промо-відео. Також відповідальністю ASO-фахівця є аналіз ринку та аналіз конкурентів додатку. Адже перед тим, як, наприклад, створювати іконку, скріни, необхідно проаналізувати, як це роблять конкуренти, які стратегії і тенденції вони використовують. Також відповідальністю ASO-фахівця є аналіз додатку і аналіз тих стратегій, які були використані для ASO-оптимізації, і чи ці стратегії дають бажані результати. Найбажанішим результатом, звичайно, є залучення як можна більшої кількості органічних користувачів, тобто аби додаток ставав все більш і більш популярним. Усі ці завдання мають на меті збільшення кількості завантажень та прибутку, який може приносити додаток. Таким чином, ASO-фахівець – це надзвичайно важлива людина в команді розробників додатку, яка допомагає застосунку зайняти високі позиції в пошуку і забезпечити успіх. Наразі професія ASO-фахівця стає все більш і більш популярною, адже що на Google Play, що на App Store з'являється все більше і більше додатків, і конкуренція між ними зростає, тож розробники просто потребують спеціалістів даної галузі, аби зробити додаток популярним, успішним та прибутковим.